Короче, є, походу, справа піздець. Ой. От станок. Порізав він одну лінію, 12-ка. Все нормально, але я почув якийсь цик, звук, цик. І, блін, ну по звуку все понятно, що щось не так. Виключив завдання і включив заново. І включив я заново, і от така от херня відбувається. А ну, щас я стоп нажму. Нажму я стоп, блядь. І походу щас буде піздець, дивіться. Короче, крутиться якось у мене вся ця херня. Отут. Йобаний рот, що це, блядь, таке? Тупо, блядь, не зафіксувало воно. Що це, блядь, таке? Не зажало. Що це було, блядь? Я не розумію. О. От вам, блядь, і пневмопатрон. Я його. А як тепер, блядь, фрезу поміняти? Якщо воно поїде її міняти, блядь, воно ж зламає там цього, блядь. Тільки вручну треба ще скидувати і пробувати що заново робити. Йоп твою мать. Такого, блядь, я ще не бачив. Піздець. І я так порізав лінію, і вроді порізало, да? Але, блядь. Сука.